Ситуація. Автошкола дає на вибір 20 годин або 40. Психологічно, звісно, людина обере 20, бо це дешевше. Але згідно законодавства, так як ви казали раніше, 20 годин неприпустимо. Так, неприпустимо. Але дивіться, якщо це маленьке селище або містечко мале, і там замало трафіку, і у вас вже є досвід, то навпаки скористуйтесь тим, що школа дає 20 годин, а не 40. А якщо у вас вже є досвід, там, напевно, що з тими інструкторами і тим трафіком 40 годин і не потрібні. Якщо ви в великому місті, то 20 годин це буде коту під хвіст. Якщо вас 20 годин будуть не навчати, а просто з вами кататись, тому що сенсу немає старатись вас навчити за 20 годин для великого міста. Це нереально, хіба що ви їздовий, вже їздили, вже маєте досвід, їздили без прав, і там нема вже чому учити, аби нюанси розповісти. Тож, якщо це велике місто, це неприпустимо. Моя така думка, вона підтверджена багаторічним досвідом. А якщо це мале місто, якесь маленьке містечко, і там все рівно і 20 годин будуть безтолкові, і 40 годин безтолкові. Чомусь навчились, аби скласти іспит, а далі життя вас буде вчити. Тож в великому місті чим більше годин, тим краще, але щоб ці години були якісні, тому що можна імітувати і саботувати навчання. Інструктори, шаровики дуже гарно то роблять. Вони просто катаються з вами, сильно нічого не пояснюючи. Тому кількість, але ще й контроль якості. А як то якість? Ну, дивіться, якщо інструктор втиче в телефон постійно і не напрягається, то у вас не навчання, у вас імітація. Просто-напросто. Імітація навчання.